Щодня було в селі четверо, п'ятеро померлих. О, ну, в нас, хто ходив до школи, то давали такий якийсь дрібний колешик, і ми вижили. Нас було тільки у мами двоє. Ну, і можна було спасти. А хто мав більше діток, то повмирало все. О, повний, знаєте, повний щодня не було такого дня, щоб не було мерлих там, дітей і дорослих. То був жах. Хто був, знаєте, дужчий, то з вечора яма вже була готова. Ніхто того не, так як воно вмерло, так туди і опускали їх.
Так пригадує роки голоду Ксенія Куренна.
От тепер скільки втекло, десь це вже в 30-х роках школи діти вже ходили також трошки.
За місяць їй виповниться 102 роки. У 33-му, коли почався Голодомор, їй було 11 років. Тоді вона жила у селі Паріївка на Вінниччині.
Ну, вони також і ми їх розпитували.
І каже, найгірші спогади у неї про той час – це випадки канібалізму у селі через те, що людям нічого було їсти.
Ну, ні, там не є тут вони є люди. Як таке, знаєте, душогубство було. Як же це воно звалося? Чекай. Ярина, ні.
Юганка.
Юганка, так. О, забила свого сина і також їла, і то донесли на неї, забрали її. Я зараз як йду, як я і той, знаєте, ну, кусок землі, де вона була, і я ще зараз боюся. А мені довелося, ну, бути, знаєте, і для кращого.
Розповідає, її мамі вдалося заховати частину їжі, зокрема, завдяки цьому і виживали.
Я так думаю. Що десь мама доставали якийсь круп трошки, десь були сховані ще з того літа, десь були сховані, то трошки круп. Ну і так цілий день ходили голодні. Я згадаю зараз отакі попухші руки у мене й брата з голоду.
Зараз, розповідає, її донька Зінаїда, у мами гірша пам'ять, але у 90-річному віці вона записувала дані про тих, хто загинув у її селі від голоду.
А потім не поїхала, бо 14-го Крим став наш, правда ж? О, а ту Німеччину, і городи там по Німеччині. Не читає, людина, котра не читає.
Ці записи вони передали до Національної книги пам'яті жертв Голодомору.
Ксерокопію я поробила і переслала. Але оригінал я... Часом були такі місяці, коли зранку я їй даю шматочок хліба, чи що там снідаємо, і вона на цей шматочок хліба і каже, а в голод було так, а ми в голод не мали, той голодомор. І почала перечисляти всіх людей поіменно в селі, котрі повмирали. У нас є в зошиті все записано по всьому селу, вся інформація.
Жінка пережила, окрім Голодомору, ще Другу світову війну та примусові роботи у Німеччині, а тепер і повномасштабне вторгнення. Та все ж найбільшим горем у своєму житті Ксенія вважає саме Голодомор.
Не дай Бог нікому, ніяким людям пізнати то, що ми пізнали 33-го і 34-го років. Як зараз пам'ятаю, не можу забути тих років, щоб більше того ніколи люди не пізнали і не знали.
Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.